Гладіолус – прекрасний і величний квітка, однак мало хто знає, що успіх його вирощування у відкритому ґрунті залежить не тільки від правильної посадки, але і від умов зберігання клубнелуковиць. Підписуйтесь на наші канали, ми підготували для вас повну інструкцію з вирощування гладіолусів від покупки посадкового матеріалу до його викопування і відправки на зберігання. Ознайомтеся з нею, і ви зрозумієте, що вирощувати ці знайомі з дитинства квіти простіше простого. Частина 1. Як правильно садити гладіолуси. Крок 1. Щоб виростити гладіолуси на ділянці, потрібно придбати якісний посадковий матеріал. Сьогодні багато квітникарі замовляють цибулини поштою, але найкраще купувати їх в спеціалізованих магазинах або у знайомих вам продавців. Так ви можете самостійно оцінити якість придбаних цибулин. Вибирайте цибулини з товстим зачатком паростка. Це запорука пишного цвітіння. Намагайтеся не купувати занадто плоскі цибулини. За розміром посадкового матеріалу можна визначити, наскільки високі квіти ви отримаєте в результаті. Наприклад, з цибулини діаметром від 1,25 до 2 см виростуть квіти висотою від 60 до 90 см, цибулини від 2-5 см більше відповідно перетворяться в більш високі рослини. Крок 2. До посадки зберігайте цибулини гладіолусів в сухому приміщенні при температурі не нижче 0 с. Найпростіше покласти їх в холодильник. Крок 3. Вибирайте для посадки сонячне місце. Гладіолуси не бояться відкритого сонця, а навіть навпаки, дуже його люблять, хоча можуть рости і на притінених клумбах. Крок 4. Перед посадкою гладіолусів перекопайте ґрунт на глибину до 30 см. Крок 5. Забезпечте гладіолусам хороший дренаж. Ці рослини не люблять мокрих ніг і від надмірного перезволоження можуть захворіти, якщо у вас на ділянці важка ґрунт. Додайте в неї компост, перепрілий гній, деревну кору або мох. Якщо у вашому саду після дощу утворюються калюжі, які не висихають протягом 4-5 годин, влаштуйте для гладіолусів підняту грядку, досить підняти її на 5-10 см над рівнем ґрунту. Крок 6. Дочекайтеся, коли минуть поворотні весняні заморозки, і приступайте до висадки бульбоцибулин. Гладіолуси можна висаджувати партіями з інтервалом 2 тижні. Це дозволить продовжити цвітіння. Крок 7. Лунки повинні бути глибиною 15-18 см і розташовуватися на відстані 15-20 см один від одного. Крок 8. Опустіть в кожну лунку по цибулині паростком вгору. Крок 9. Засипте лунки землею і добре полийте посадки з лійки. Частина 2. Догляду за гладіолусами. Тонкощі вирощування. Крок 1. Не допускайте, щоб молоді сходи гладіолусів загубилися на клумбі серед бур'янів, своєчасно рихлите ґрунт і видаляйте бур'яни. Крок 2. Поливайте гладіолуси так, щоб ґрунт просочувалася на 2-5 см глибину. Крок 3. Захищайте молоді паростки від шкідників за допомогою інсектицидів. Робіть це для профілактики, а не тоді, коли на рослинах з'являються видимі пошкодження. Як правило, початкові стадії ураження гладіолусів комахами протікають непомітно, а коли квіти вже деформовані або покриті білими прожилками, рятувати їх вже пізно. Крок 4. У міру зростання підв'яжіть гладіолуси до опори. Якщо ви вирощуєте рослини групами, можна підв'язати їх одному загальному кілочка. Опора необхідна для того, щоб гладіолуси не постраждали від сильного вітру. Крок 5. Зрізайте гладіолуси, коли на них розпустяться по 2-3 квітки, інші бутони розкриються у воді. Найкраще це робити рано вранці або у вечірній час. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 661 75 0 9 7 7 5 8. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 661 75 0 9 7 7 5 8. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 661 75 0 9 7 7 5 8. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 661 75 0 9 7 7 5 8. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 661 75 0 9 7 7 5 8. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 661 75 0 9 7 7 5 8. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 661 75 0 9 7 7 5 8. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 661 75 0 9 7 7 5 8. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 28 A8 0, 1537 497 265 66 175 0 9 7 7 5 8.